Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Збираюсь готувати сніданок. Вже чоловік додому приїхав. <laughs> Нещодавно виряжала, а вже і зустріла. Ну, в керівництва свої плани. То їдь, то серед дороги вже, кажуть, не їдь. Вертайся додому. Ну, мені добре, я не сама. Вирішила, спочатку думала готувати ось так. На, на, на дворі ще не зовсім і розвиднилося, то темнувато. В кухні світло горить, я сама себе затіняю. Спочатку думала готувати перець фарширований, а тоді згадала, як я вам показувала вам тефтелі. Запитувала, кому цікаво, напишіть, буду готувати, покажу. Писали мені мої підписниці, показуйте. Хоч ми й вміємо тефтелі готувати, ну показуйте, показуй, дівчатка. Говорила вам, що були ми на базарі, купували м'ясо на борщ. В одному місці купувала я е, ребра, порібринка, у нас кажуть, сто вісімдесят гривень за кілограм. То так, ви знаєте, були вони гарно обрізані, м'ясця там маловато. А тоді в іншому місці за сто, за сто сімдесят гривень купила, то й там, я вам хочу сказати, ще й м'ясо набрізала, ось буде на тефтелі, а то ще такий шматочок фаршу невеликий, на фрикадельку буде в суп. Ну, ось м'ясо я перекрутила, взяла рису, ось так десь. Все в довільній формі. Сюди ще цибульки, мабуть, свіженької скручу і пожарю на смальці моркву і цибульку. Також це буде фарш. Я варить не буду рис, а так водою киплячою залю, хай він постоє. Ну, а я буду жарити зажарку і молоть цибулю. Так, уже все в мисці. Фарш, рис, сира цибуля, зажарочка з цибулі моркви на смальці, яйце, сіль і перець. Тепер це все я гарно перемішаю. Тепер налила в сковороду олії, тефтелі буду готувати в сковороді, накришила цибулю ось такими шматочками. Ось так. Додала ось стільки моркви до цибулі. Тепер присолю за смаком цибулю та моркву і піджарю трохи. Взяла дві ложки сметани і додаю пів склянки томатного сюди соку.
Також трохи присолю і гарно розмішаю. Сформувала я тефтельки, виклала поверх цибулі і моркви. Тепер цією заливочкою, що зробила, ось так гарно по всіх фрикадельках, ой, тефтельках я розлила. Лавровий листочок ось так кладу небагато. І ще трохи я долю водички. Тепер накриваю я сковороду з тефтельками кришкою і вже тушитиму я під кришкою тефтельки до готовності.
Так, чоловіку порцію насипала і для себе <laughs> любимої. Якщо мало будуть, буде мало, то я докладу. Також петрушечкою трохи присипать, притрусить. Так, і вже буду гукати я снідать. Такі вони виходять всередині тефтельки. Не обжорені, а протушені із овочами, з цибулькою і морквою. Дякую вам за перегляд. До побачення! До нових зустрічей! Всього вам доброго!